Усім привіт! Мене звати Оля і ви у мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це другий день завозу. Покажу вам люкс, так і вагу. Розпочнемо з люкса, де фіксовані ціни, і знайшла тут ось таку от жилетку. Це мас-маркет, фірма Primark, але мені сподобався її колір, такий от проміжний між білим і бежевим, світлий-світлий беж. Розмір був вказаний сорок четвертий або ж дванадцятий, за складом тут вона, на жаль, повністю синтетична, це у нас поліестер. На жаль, вона на мене виявилась надто широкою, але ось такі от жилетки дуже класно якраз виглядають з джинсами, коли їх вдягати просто на голе тіло, так як топ. Дуже мені подобається, але поки що собі не можу знайти. Якось з жилетками на секонд-хенді велика проблема. Ціна її двісті гривень. І знайшла ще ось таку кофту, вона як в'язана футболка, це італійський бренд, її ціна двісті двадцять гривень, дуже красивого насиченого вона кольору, червоного, близького до якогось такого малинового, і за складом просто чудово, це сто відсотків вовна. Стан цієї кофти також ідеальний, без жодного ковтунця чи затяжки. І ось так вона прекрасно підійшла по розміру, рукавчик тут такий прям аж до ліктя, дуже мені сподобався, але я не дуже люблю в'язані футболки, оскільки не ношу жакет, а знаю, що в основному їх вдягають під жакети. А так вони для мене особисто не є практичними, оскільки для літа, звісно, у них жарко, а для осені вже якось в руки холодно. Далі буду приміряти ось такий жакет від Zara, сама рідко ношу, але вам час від часу показую, оскільки ви мене про це просите. Продається він зі знижкою триста п'ятдесят гривень. Зараз коштує, раніше його оцінювали у шістсот гривень. Це у нас фірма Zara, він в ідеальному стані. На жаль, за складом такий собі, лише дев'ятнадцять відсотків бавовни, решта тут все синтетика, акрил і поліестер. Ну і на мене він, на жаль, виявився тіснуватий, тому от не можу вам його в повній красі показати в примірці, але ось так приблизно він би мав виглядати. В якомусь мені такому гусарському стилі, такі от великі перлинки, ось тут такі от нашивки має, і сама тканинка доволі класна. Ось такий святковий жакет, а ми з вами рухаємося далі, і далі я буду приміряти ось таку сукню від фірми Esmara. Це не дуже дорогий бренд, його часто можна зустріти в секонд-хенді, але інколи трапляються достойні речі цієї фірми. Ось, наприклад, ця сукня з дуже хорошим складом, тут у складі є льон. А саме п'ятдесят п'ять відсотків льону і сорок п'ять відсотків бавовни. Ось така от пряма сукня в смужку, і в неї підкреслена талія, є тут такий от шнурок, можна собі стягувати. Ціна сукні триста сорок гривень, тобто її тільки привезли, це новий завіз, якщо її не куплять, наступного тижня можна буде її придбати зі знижкою. Але, на жаль, вона якось на мене вверху трішки тіснувата, особливо це помітно по рукавчикам, дуже сильно вони мені обтянули руки. На жаль, а сама сукня прикольна в такому кежуальному стилі, тканинка легенька, для літа просто супер, і сама от так по дизайну теж мені дуже сподобалася.
Розмір був в сукні вказаний сорок або ж десять. Непоганий варіант. Загалом я такого плану такі от дуже простенькі речі люблю. Як вам це плаття? Пишіть в коментарях, сподобалося чи ні, купили б чи ні, а ми з вами рухаємося далі. І далі я буду теж приміряти плаття. Плаття теж де у складі є льон. Це у нас фірма Mango, ціна його триста п'ятдесят гривень. Ось таке воно, як на мене, дуже романтичне, в такі от делікатні квіти, на такому світлому молочному тлі. Має поясок, приталене, у складі сорок сім відсотків віскози, тридцять шість відсотків бавовни і сімнадцять відсотків льону, тобто воно не буде сильно м'ятися. Ось так воно виглядає в примірці, як на мене, просто ідеально підійшло і навіть з цими моїми білими кросівками виглядає надзвичайно ефектно. Плаття в ідеально новому стані, взагалі як новесеньке, дуже класна тканинка, дуже класний у нього крій, все в ньому просто чудово, я собі вирішила його купити, вже давненько я собі не купляла суконь, і останнім часом мені дуже подобаються якраз такі от світлі ніжні речі, і це надзвичайно ніжне, таке от романтичне платтячко, хоча літо вже на завершенні, я думаю, воно обов'язково пригодиться, я ще його встигну вигуляти. Дуже класної воно якості, і великим плюсом є те, що воно майже не просвічується. Це така от велика рідкість для суконь білих і світлих, адже переважно вони усі дуже світяться. І взяла до примірочної ще ось таке яскраве насиченого червоного кольору плаття, воно довге, в поясі має вставлені резинки, тобто воно приталене, розмір вказаний чотирнадцятий, склад тканини сто відсотків віскоза. Тканина тут дуже цікава, така як гафрована, і мені здається, це дуже великий плюс, адже плаття не буде м'ятись, не треба його часто прасувати. Чудове платтячко, спереду воно повністю защіпається на гудзики, йде на довгий рукавчик з таким от комірцем, теж дуже вишукано виглядає. Щоправда, ціна, як на мене, тут трішки кусається, чотириста гривень, і мені не подобається те, що воно просвічується. В іншому плаття просто шикарне, і довжина, і колір просто фантастичні. Як вам? Пишіть в коментарях, можливо, так треба буде за ним повернутися наступного тижня, коли ціна буде трішечки дешевшою. Хоча от що робити з його прозорістю, це от запитання. Це була моя остання знахідка з люкса. Ми з вами переміщуємося у ваговий відділ цього ж магазину. Нагадаю, це другий день завозу, ціна за кілограм триста сорок дев'ять гривень. І тут я знайшла також яскраве червоне плаття, воно таке як сарафан, йде на бретельках, тканина тут дуже нагадує льон. Позаду воно защіпається на блискавку, попереду має розпорку, йде таке от приталене по фігурі середньої довжини. І давайте разом роздивимося бірку. На превеликий жаль, тут переважає синтетика, поліестер п'ятдесят сім відсотків, решта віскоза. На жаль, плаття мені не підійшло по розміру, не можу вам його показати так на собі в примірці, ось так просто прикладу. Мені подобається, виглядає дуже ефектно, не зважаючи на свій такий нібито простуватий крій, але ось цей червоний колір додає цьому платтю вогню.
Далі хочу вам показати ось таку от майку в чорному кольорі на бретельках, попереду защіпається на гудзики, це фірма Next, десятий розмір. Мені тут сподобався склад тканини, оскільки тут поєднання льону і віскози. п'ятдесят п'ять відсотків льону, сорок п'ять відсотків віскоза. Ось так вона виглядає в примірці, можливо, трішечки на мене коротковата, якась така куценька, оскільки це десятий розмір, не зовсім мій. Загалом мені подобається, для літа просто супер, ось така от ненав'язлива, легенька маєчка. І, до речі, стан у неї також чудовий, вона йде без дефектів, як нова. І взяла до примірочної ще ось таку чорну блузу, сорочку з білою вишивкою. Це фірма Жорж, мас-маркет, дуже часто можна зустріти в магазинах секонд-хенд. У мене в гардеробі теж є речі цієї фірми і хочу вам сказати, що вони дуже добре носяться. Власне, блуза у нас в шістнадцятому, в сорок четвертому розмірі і за складом вона хороша, адже це сто відсотків бавовна. Вона абсолютно нова, ще були такі от наліпки на самій бірці. Думаю, що вона взагалі не ношена, потрапила сюди з магазину. Хочу вам сказати, що вона взагалі не є якоюсь такою громісткою, як для сорок четвертого розміру, взагалі виглядає просто ідеально. Загалом завіс на ваговому секонд-хенді був доволі бідненький, тому з одягу це моя остання знахідка. І давайте перемістимося до взуття. На взутті були ось такі от кросівки, це, я так розумію, колаборація Dior і Nike. Але вони дуже сильно заношені, що зверху надзвичайно брудні, що всередині ви теж бачили заношені. Тут поруч такі були вінтажні туфельки лаковані з такими от металевими пряжками. І внизу дивимося ось такі непогані кросівки з дуже цікавими шнурівками, такі як шахматна дошка. Вони, до речі, практично в ідеальному стані, як новенькі. І поруч дуже цікаві такі були срібні кросівки. І гляньте, які джинсові були шльопанці. Щоправда, вони на надзвичайно високій платформі. А ось тут у нас внизу такі, як мокасіни, балетки, такий цікавий зміїний принт. І тільки гляньте, це Майкл Корс. Щоправда, вони в дуже поганому стані, не буду навіть брати їх до рук. І були ще на ваговому відділі ось ці босоніжки срібні, я вам їх минулого разу показувала на люксі, вони продавалися. Зараз вони перемістилися на ваговий відділ і можна їх придбати вже за дешевшою ціною. І давайте я вам ще покажу сумки. Сумки у нас також вагові, і була ось така от невеличка сумочка від Ted Baker. Дуже часто вони мені теж трапляються в секонд-хенді, і переважна більшість це такі от сумки-клійонки, але в більшому розмірі. А ось тут така от маленька компактна сумочка була. Давайте дивитись далі. Ось ця така от в бежевому кольорі, нібито непогана, але насправді у неї понищені ручки. І сумок надзвичайно мало. Ось ця, в принципі, непоганий стан, така от стьобана бежева сумочка середнього розміру, у неї така от довга ручка-ланцюг. Самі бачите, сумок справді мало, немає що особливо розглядати, що показувати, тому на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!